Слава Господу, врятовані кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. Заслухаємо Боже Слово, це записано книга чисел, двадцять перший розділ, з четвертого вірша і нижче. Книга чисел, двадцять перший розділ, з четвертого вірша. «І рушили вони, тобто ізраїльтяни, з гор гори дорогою Червоного моря, щоб обійти Едомський край. І підпала душа того народу в тій дорозі. І промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея: нащо вивели нас із Єгипту, щоб ми помирали в пустині? Бо ж немає тут хліба, немає води, а душі нашій обридла ця непридатна їжа. І послав Господь той народ, на, на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. І вийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе, молися до Господа, і нехай Він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа і вистав його на жердині, і станеться кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив. Амінь. Займіть ваші місця. Слава нашому Господу за цей час, цей ранок, цей день, тому що цей день створив Господь. І Господь нас зібрав на цьому місці, навчаючи нас через Слово Своє, через Євангелію. І ми чули про те, що перший брат, він говорив, щоб ми були вдячними Господу за все. Незалежно від того, що, що ми зустрічаємо, що ми зустрічаємо на своєму шляху життєвому, щоб наше серце, воно було вдячне. Автор пісні говорить такі слова, каже, вдячне серце так любить Господь. Хочеться сказати, Боже, поможи бути вдячними за все. Авакум, він говорить про такі речі, каже, якщо навіть в загоні не стане овець, виноград не дасть плода, я все одно буду славити Господа. Я все одно буду шанувати мого Бога. Як важливо, брати і сестри, стояти непохитним у вірі, стояти перед Богом, будучи підперезаним Його Словом, Його силою і Його Духом. І Каже Павло, що воля Божа про нас у Христі Ісусі, що ми подяку складали за все. Господи, поможи. І брат другий, він говорив про те, що Господь то мій пастир. Брати і сестри, як добре, коли нашим пастором, моїм і твоїм пастором є Господь. Тому що веде Він. Тому що Він знає, що подати нам в ту хвилину, коли ми потребуємо, тому що Він знає кожну клітину нашого тіла. Він знає наше серце, наші думки. Він знає. І знає, що нам потрібно, що нам подати, коли ми потребуємо в нашому житті. Господи, поможи. І щоб той Божий спокій, знаєте, коли ми як от діти, ми дивимося перше на дітей, вони такі беззаботні. Вони не думають ні про що. Вони знають, що є тато, є батьки, які піклуються про них. Так само Слово Боже, воно говорить про те, що ми є діти Божі. Діти Божі, яких знайшов Бог в цьому світі, яких воскресив до цього життя, дав владу називатися ними і бути, брати і сестри. Це велике щастя для кожного з нас, це благословіння. І тому нехай Господь допоможе нам завжди пам'ятати і розуміти, насправді, а хто є мій пастир? Можливо, серед нас є люди, які, які знаєте, ну так собі думають, живу, як, як приходиться, як получається, питання стоїть, хто твій є пастир? Хто тебе попроваджує на ці пасовиська? Що ти споживаєш? Що годує тебе в твоєму житті? Чим ти живеш? Хай Бог благословить. Повертаємося до прочитаного слова, де ми зачитали щойно, знаєте, так Господь скеровує сьогоднішнє служіння, щоб ми укріплялися в Господі, щоб, щоб ми зміцнялися Ним. Говорить, ця історія нам нагадує, знаєте, це наука для нас. Апостол Павло каже, це приклади дані нам на науку, щоб ми не були подібні до цього народу. І записано ці слова, каже, і народ, який рушив, який написано перед цим, вони, будучи біля гор гори, там, де Аарон, він передав священство своєму синові Еліазарові, і народ оплакував Аарона. І далі вони, написано, що вони далі йшли в цю, цей обетований край.
І каже Писання, що виступив народ хананейський проти, проти Ізраїля, і Ізраїля взяли в полон деяких людей. І написано, і склав обітницю народ Божий з Богом, і Бог дав перемогу. І Бог дав перемогу. Вони, розумію, підняті духом в серці своєму далі йдуть, але тут Господь, Він вводить свої корективи. Перед ними був Едом, це брат Якова, нащадки Ісава. І чомусь Бог, Він сказав обійти цей народ, не воювати з цим народом. Там вони пробували пройти через цю землю, але так як вони не погодилися, готові були вийти воювати, написано, що ізраїльський народ пішов дорогою вдоль Червоного моря, щоб обійти Едомський край. І підпала душа того народу. Брати і сестри, наше життя, воно, воно не є нелегке. Ми зустрічаємо переживання, ми зустрічаємо на нашому шляху втрати, ми зустрічаємо розчарування, але Писання, воно залишено для нас, щоб ми часом, йдучи по цій земній дорозі, не загинули так, як ізраїльський народ. І написано, що вони почали негодувати, вони почали роптати, вони почали говорити на Бога і на Мойсея. Сьогодні було нагадано про те, що Ізраїль, він почав, він невдячний був за те, що Бог, він попіклувався, щоб вони не залишилися в Єгипті, в рабстві. Хочу нагадати, що Єгипет – це місце рабства Ізраїля. Єгипет там, де вони не мали свого права. Там, де вони були обмежені в своїх правах, і, і Бог, він почув зойк народу свого, і він післав Мойсея, який вивів їх з того місця. Вони тішилися, раділи, але прийшов момент в їхньому житті, вони почали підпадати на душах своїх. Щось почало закрадатися в їхнє серце. Вони почали роптати, вони почали оглядатися назад і говорити, нам в Єгипті було краще. Ми мали там достаток, каже, їли даремно рибу, дині, огірки, цибуля. Друзі, даремно нічого не дається, ми знаємо. Але вони мали даремно, тому що вони були рабами.
Вони отримали це, тому що вони були в полоні. І тому, каже Писання, вони забули про те добро, яке Бог зробив для них. Коли ми згадуємо про бунт Корея, Дафана і Авірона, написано, що вони, одні з старших таких людей, поважних, вони підняли бунт проти Мойсея і почали говорити: зачем ти вивів нас із Єгипту, хіба гробів не було в Єгипті? Чому це ти зробив? І народ, написано, почав плакати. Написано, числа, книга чисел, одинадцятий розділ говорить, а збиранина, це п'ятий вірш, а збиранина, які були, хто ці люди? Вони запалювали вогонь незадоволення. Вони робили оці, знаєте, противлення проти Мойсея і проти Бога. Збиранина – це не тільки, це не був з, з ізраїльського народу люди. Це люди, які жили, можливо, поміж Ізраїлем, але вони бачили те, що Бог робив в Ізраїлі. Вони бачили чуда, ознаки, які Бог робив. Вони розуміли, що це не просто так стається. І вони сказали, дійсно, є живий Бог. І вони вийшли разом з, з Ізраїлем. І говорить Писання, прийшов момент, і вони були, знаєте, тим е, моментом, де почав ізраїльський народ негодувати проти Бога. І каже, нам краще там було. Мойсей, зачем ти вивів нас? Знаєте, дивлячись на Мойсея, Божого чоловіка, думаю, Господи, сильна людина духом. Написано так, що найлагідніша людина на землі був Мойсей. І вони приходили не раз і не два і говорили свої претензії, претензії проти Мойсея і проти Бога. Мойсей одного разу каже, Господи, спав на коліна, на лице своє, каже, Господи, чи я породив цього народу? Чому ти дав, що я повинен нести його? І Господь, Він каже, збери сімдесят із старших Ізраїля, люду, і я візьму духа, що на тобі, і дам до поста, дам до кожної з них. Друзі, я так думаю, чому Бог сказав, дух, який на тобі, я дам на цих сімдесят людей, щоби не було розділення, щоб було однодумність, щоб було одне серце, так як Євангеліє нас сьогодні вчить, брати і сестри. Щоб ми були однодумні у Господі, щоб ми разом подвизалися за Божу справу, за Боже діло. І каже Господь, я дам духа, який на тобі, візьму і дам кожному із них. І так Господь зробив. І коли народ ізраїльський, він прийшов до <clears throat> Мойсея, І каже, і запалився. Каже Писання, і вони говорили проти Бога і проти Мойсея. Проти Бога і проти Мойсея. Дивіться, причина, причина занепаду дусі, розчарування, неочікування тих надій, які, можливо, вони очікували, думали, чому ми повинні обходити цей Едомський край? Чому перед цим ми перемогли цей народ, чому і це ми не можемо? Знаєте, у нас, людей, є свої плани. У нас є свої такі, знаєте, думки, але Писання говорить, Бог говорить, що наші плани і наші думки, вони не Божі. Різниця між ними, між ними як небо над землею. І каже Писання, і вони говорили проти Божого чоловіка. І запалився гнів від Господа. Запалився гнів від Господа, і написано, що і післав Господь зміїв, сарафів, які кусали народа. І написано, і немало померло із людей. Апостол Павло до Коринтян пише в десятому розділі, що, що це є приклади для нас. Це є приклади для нас, щоб ми, дивлячись на життя тих людей, ми робили висновки в нашому житті. Каже, вони спокушували Христа. Вони спокушували Бога. Вони пішли проти Всевишнього. І каже, і Бог він почав воювати з народом своїм. Люди почали помирати. Знаєте, спочатку начебто нічого, все нормально, але коли приходить біль в серце людини, коли людина бачить безвихідь, серед людей немає помочі, не, не знає, як вийти з становища, вона знає, що є Бог. Людина знає, що є Бог, для якого немає неможливо жодної речі. І написано, куди йти, до кого піти. І каже, приходить, приходять ізраїльтяни до Божого чоловіка. Брати і сестри, як добре, коли є людина, яка може стати між небом і землею за народ. Добре, коли є людина, яка пильнує. І можна прийти і сказати, прогрішив, поступив неправильно, помолися за нас, помолися за мене. І каже, прийшов народ і говорить, згрішили ми проти Бога і проти тебе, Мойсей. Помолися за нас перед Господом. Ми в біді, ми в переживанні. І цей чоловік Божий, сильний в дусі. Брати і сестри, думаю, скільки нападків було в його житті.
Скільки він жалівся перед Господом, коли ми читаємо перед, на, на сторінках Святої Євангелії, жалівся перед Господом, і Бог потішав його, Бог давав розраду. І приходить народ і говорить з покаянням: помолися за нас. Вони знали, що цей чоловік, він зможе стати у проломі за народ. Він може помолитися, і Бог почує. І каже, і молився Мойсей до Бога. І молився Мойсей до Бога. І каже Писання, і прийшла відповідь. Прийшла відповідь від Всевишнього. І каже, <clears throat> Господь, зроби змія Сарафа, постав на жердині. І кожен, хто подивиться на нього і покусаний, він не вмре, він буде жити. Він залишиться при житті. І написано, що Мойсей так зробив. Мойсей зробив, і каже Писання, що кожен, хто дивився, покусаний на цього змія, він жив. Брати і сестри, ми в цьому житті, на цьому життєвому шляху, шляху ми в цій дорозі, до цього небесного Ханаану. Ми в війні, ми в боротьбі, каже Писання, що ми були як вояки Ісуса Христа. Але диявол, він старається поразити, він старається вкусити. Багато людей, вони укушені змієм, вони, вони в розчаруванні, вони починають роптати, вони починають негодувати на Бога. Але є між небом і землею, який висіяв за мене і тебе, дорогий друже. Це Господь Ісус Христос, слава Йому. І каже Писання, що бо як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить бути піднесений Син людський, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Брати і сестри, між небом і землею був, висів Божий Син Ісус Христос. Той посередник, як сьогодні було, мені здається, нагадано про те, що посередник між Богом і людиною один. Це наш Господь Ісус Христос, до якого ми можемо прийти з покаянням і сказати: Господи, помилуй, Господи, прости, згрішив, не, не зрозумів, спіткнувся, упав, ти той, який маєш силу підняти. Каже Давид, один раз сказав Господь, а двічі я ж чув, сила в Господа. Дорогий друже, можливо, руки опустилися, можливо, не розумієш, що відбувається в твоєму житті. Є Господь Ісус, той, який може додати сили.
Каже Писання, що в ньому є сила, в ньому є міць. Він зможе допомогти нам дійти до цих небесних осель, до цього небесного Ханаану. І що потрібно робити, брати і сестри, коли ми знемагаємо, коли ми падаємо, коли розчарування, воно атакує, диявол, розуміє, диявол атакує на цій життєвій дорозі. Христос каже, потрібно завсіди молитися і не занепадати духом. І Він приводить приклад жінки, яка приходила до несправедливого судді. І каже, стукала до нього, захисти мене від моїх кривдників. І каже, він довго не хотів, але сказав, хоч я Бога не боюся і людей не стижуся, я захищу цю жінку. І каже Господь, чуєте, що каже цей несправедливий суддя? Чи ж Бог не захистить і не візьме в оборону своїх, які кличуть до нього день і ніч? Він захистить, хоч і бариться. І коли читаємо Боже Слово, написано про Петра, я вибачаюсь, про Ісуса Христа, сказано, коли Христос перед стражданнями своїми в Гефсиманському саду, Він говорить до учнів своїх, душа моя в смертельній тривозі. Тобто приходить момент, я розумію, не, не тільки було в Ісуса Христа. Коли було це в Ісуса Христа, воно, можливо, приходить до кожного із нас в нашому житті, брати і сестри. Коли такі моменти приходять, для цього є Церква Божа. Є брати, є сестри. Ми можемо сказати, підтримайте мене в молитві, поможіть мені в боротьбі моїй, брати і сестри. Для цього є Церква Божа. І каже Христос, душа моя в смертельній тривозі, попильнуйте зі мною. І написано, що і він, відійшовши, впав і молився до свого небесного Батька. Це приклади, брати і сестри, для кожного з нас. Хай Бог благословить, коли в таких моментах, коли нам тяжко, коли наша душа, вона в тривозі. Знаєте, тоді диявол, він має доступ до нашого серця. Тоді він підходить і говорить, де твій Бог? А чи правда, що, що Бог сказав, що Він не залишить? А чи правда, що те, що написано, це є істина? Брати і сестри, каже Писання, небо і земля пройде, але Слово Боже, воно не проходить, воно не минає, воно буде стояти повіки, як та Сіонська гора. Брати і сестри, Слово Боже – це є фундамент нашої віри.
Це фундамент того, на чому, де поставив нас сам Ісус Христос, який знайшов нас в цьому світі, який заплатив велику ціну, брати і сестри, за кожного, за мене, за кожного з вас, щоб ми не загинули, але щоб ми жили. Тому що Його бажання, щоб ніхто не загинув, бажання Ісуса Христа, щоб всі прийшли до пізнання, щоб всі спаслися, щоб ми всі були, брати і сестри, там на небесній перекличці, у ніг нашого Господа Ісуса Христа. Слава Йому! І каже Христос у молитві: я благаю, я хочу перед Небесним Батьком, в цій первосвященническій молитві. Там Він молився за мене і за тебе, брат і сестра. Він молився за кожного із нас, щоб ми не знемогли на душах, щоб ми не дивились на людей, щоб ми не дивились на цей світ, але дивилися на того, хто повис між небом і землею, хто сказав, звершилося спасіння. Спасіння звершилось моє і твоє, брат і сестра. Це не просто так, але це Божа воля була про те, і любов Божа, щоб творіння Боже, щоб люди на планеті Земля, вони бачили відкриті двері в небо, щоб вони побачили вхід у Царство Боже в Ісусі Христі. Каже Христос, я є двері. Хто входить мною, той спасеться, той буде мати життя, брати і сестри. Хай Бог благословить кожного з нас. І ще раз нагадую, не занепадаємо на наших душах, ідучи по цій земній дорозі. Коли нам тяжко, молімося. Каже, каже Христос, коли Він повернувся там, в Гефсиманському саду, повернувшись, каже, ви спите, вони сплять, устали, ну, втомившися, вони, очі їхні зважніли, вони сплять. І каже, Петре, чи не міг ти години попильнувати? Просто години. Нам тяжко, правда, помолитися годину. У нас немає, можна сказати, часу на це. Ми в цьому часі, цей час нас так, знаєте, швидко він рухає нами, не дає нам зупинки. Брати і сестри, хай Бог поможе нам в нашому житті, щоб ми, як каже пророк Єремія, зупинилися, щоб ми роздивилися, щоб ми зважили, щоб ми побачили те, що Господь хоче показати мені і тобі, брат і сестра. Тому що Його бажання, Його воля, щоб ніхто із нас не загинув. Ніхто, чуєте? Ніхто. Тому що ціна була заплачена дуже велика за кожного із нас. Можливо, хтось думає, та що там за мене, я там десь маленька людина. Так. Каже, що є людина перед Отцем Небесним? Що то є людина, Господи, що ти пам'ятаєш про неї?
Господь, Він пам'ятає, Господь знає, Господь, Він відкритий до тебе, до мене, брат і сестра, і бажає добра для кожного. В нього бажання, брати і сестри, не зла, а добра, хоч іноді нам здається, Господи, скільки я можу так іти, скільки я можу нести цей тягар. Я втомився, мене, мене опускаються руки. Каже Писання до євреїв, укріпіть знеможені руки і, і коліна ваші, робіть стежки рівні ногам вашим, щоби кульгаве не збочило, але вирівнялось. Бажання Бога через Слово Своє Він хоче нас вирівняти, хоче нас направити, навіть тоді, знаєте, коли нам здається, що ми залишені. Брати і сестри, ніхто не залишений. Господь, Він пам'ятає про кожного. Слава Йому, слава Йому. І тут, так як написано в цій книга чисел, Старий Заповіт, де приклади ці, говориться про те, що Господь в ці хвилини, Він виходив на зустріч. Він, знаєте, робив оці, оці ну, добрі дари для цього народу, щоб люди, вони вірили Божим словам. Читаючи це, думаю, можливо, і не всі вірили, сказали, ну що цей змій? Я вмираю, я... моє, моє тіло, воно слабне. Що мені дасть цей мідяк, мідяний змій? Але, каже Писання, хто дивився, він мав життя. Він мав життя, він отримав зцілення. Тим паче, наш Господь Ісус Христос, брати і сестри, Він дає життя кожному, хто піднімає свій зір на Нього. Брати і сестри, хай наш зір буде піднятий до Нього, до неба, до гори, тому що поміч від Господа, поміч у Господа, слава Йому, сила у Господа, перемога у Господа, ми зможемо з Ним. Йому нехай буде слава, нехай Господь допоможе нам бути вірним, залишитися вірним, що би не сталося в нашому житті. Брати і сестри, залишитися вірним Господу. І так як Йов, він сказав, що сьогодні було нагадано, які, можна сказати, на перший погляд, дуже, дуже тяжке, ну, дуже тяжка ситуація. І жінка, навіть дивлячись на свого чоловіка, вона не могла дивитися і каже, прокляни Господа, ти помреш. Але цей праведник, праведник, Божий чоловік, він каже, ти говориш, як одна з нерозумних. Хіба ті, які ми добре повинні приймати від Господа? Брати і сестри, нехай ці слова, вони закарбуються в наші серця. Щоб ми зрозуміли, що через таких ситуаціях тяжких для, на перший погляд, в нашому житті, Бог, Він загартовує нашу віру. Бог піднімає наш погляд.
до неба, тому що поміч у нього. І тому подякуємо Господу за надію, за те, що Він є завжди з нами, брати і сестри, за те, що Він не десь там далеко, каже апостол Павло, проповідуючи, каже, ми ним живемо, ми ним дихаємо, ми ним рухаємося. Брати і сестри, ми ним живемо. Слава нашому Господу! Давайте прославимо Господа за цей час, за Слово Євангелії і за надію, яку Він дає, за обітниці, якими, якими Він нас підкріпляє, наше серце, нашу віру. Прославимо Господа, молимося. Алілуя. Слава і хвала Тобі, Господь.